Добрий день, це канал Я і мої кози. Я йду у магазин, як мій Ілюшка казав колись, як був маленький, а магазин. Ну, не тільки а магазин. Я ще йду на пошту забирати посилки свої. Ось. І такі то справоньки. Дивіться, які у нас озера. О, яка красота. У нас вночі випав сніг, вчора з вечора падав файний, а зараз красота. Ось. Бачите, яка. Такий дощ файний падає зараз. Ну нічого, я біжу на пошту, заберу перед посилки, а тоді, а тоді зайду ще в магазин, трошки скуплюся. Треба мені з землі обов'язково купити зо дві торбині. Ось, щоб посадити остальний виноград, бо не маю землі. О, так що ось такі то справи. Ось так то. І я буду чалапкати тоді додому. Ну, а що вже накупляю, що в посилках прийшло, то я вам тоді покажу. Не знаю, я вроді дві посилки тільки заказувала, але прийшло три смски. О, що це? Всі різні ТТНки, ну тих дві, то в мене є ТТНки на них. Мої. А що за третя, не знаю. Ось. Що за третя посилка? Чи то може хтось номером помилився? І мені, ну, номер телефону, смс-ка мені прийшла, посилка чиясь так. Бо я вроді третьої ніякої не заказувала. Ось, та й такі то справи. А так більше такого ніц нема. Дощ дуже гарний падає. Поки зайду, дивіться, не видно на телефон. О, отако, бачите, як. Трошки пройшла і вже все мокро робиться. Ну, до завтра сніг потопиться, нині я кози в нижину пасти. Ось, бо сьогодні у нас снігу повно, то я не жену. О, малі кричать, хочуть ти гонити. Але ж то таке. Хотіти не вредно, а от капюшона натягнути треба. Бо зараз буду. Ой, зараз буду вся мокра. Ось так. Бачите, яка красота там на деревах. Наші сосни, які гарні. Ось так.
Це наша одна кладочка, зараз ми перейдемо. А, а тоді через другу перейдемо. Та й все. Знов вода піднялася, знов бобри запинку зробили. О, ой, хоч би не послизнутися і не скупатися. Бо вже тоді я не схочу ні посилок, ні розсилок, нічого. Ось такі справи. Так що такі то байки. Ладненько. Я буду телефона ховати, бо мокне мені телефон. А що куплю, тоді покажу. Ну, тепер зробимо розпаковку покупок, а посилок розпаковки не буде, бо машина не приїхала в село наше з поштою, у нас пересувний пункт, поломилася по дорозі. Так що сказали, що сьогодні не буде. Так, листкове тісто у нас по кілограму і великі пачки. То я взяла дві пачки. Наталю, забери, йди в мене тісто зразу. О. Так, пачка тіста сто шість гривень. Дві пачки я взяла двісті дванадцять гривнів. Рівно. Іване, на листкове тісто положи мені в морозильці. В морозилку верхня шухляда. Якщо верхню не влізе, то там подивись котру. Там вроді верхні має бути. Зараз почекай, ще не казала. Так, крекер. Де твій крекер?
Не знаю.
Ти його не положила сюди? Ти його, значить, не дістала?
А, от нічого.
Ну, ладно, крекер у нас шістнадцять п'ятдесят Наталя взяла собі. Хурма чотириста вісімдесят чотири грами по двісті два гривні, дев'яносто сім гривнів сімдесят сім копійок. Ось. Три хурми. Ось такі. Так, хурма. Так.
Що виглядає?
Шоколадки, шоколадки у нас одна шоколадка сорок дев'ять гривнів. чотири штуки заплатила сто дев'яносто шість гривень. Це нам треба, мені треба, буду щось готувати смачненьке.
Може, хватить?
Так, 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 так. Будеш робити. Банан. Кілограм триста тридцять вісім грам.
Так його ж видно.
Ні, не видно було. Ось такі банани. По шістдесят дев'ять гривнів заплатила дев'яносто дві гривні тридцять дві копійки. Мандарини кіло дев'ятсот дев'яносто шість грам по сімдесят гривнів, сто тридцять дев'ять гривнів сімдесят дві копійки. Ось.
Так, помідори шістсот дев'яносто вісім грам по дев'яносто п'ять гривнів, шістдесят шість гривнів. Заплатили тридцять одну копійку. Хліб пшеничний різаний ось такий. Ось у нас двадцять гривнів п'ятдесят копійок. Так, ґрунт сорок два гривні. Купила ґрунт, щоб посіяти, не посіяти, посадити виноград. Так, Кока-кола по нуль сімдесят п'ять літри по тридцять гривень. Дві бутилки винось їх туди зразу. О, це я купила в запасі, щоб була. Хай там собі буде. Лучше не треба, але як є, то є. Так, шістдесят гривень заплатила за дві. Так, локшина яєчна сорок один п'ятдесят.
Ось там збоку.
Ось такі. Ось там Наталя хоче готувати сама. Ну, хай готує.
Або буде смачно, або воно всяке.
Все буде смачно. Так. Артек, крупа пшенична, двадцять сім гривень. Лен.
Це що, все?
Чи льон сорок два гривні. Так, все, більше круп нема.
Це теж в банок.
Ні, це мені треба, я буду готувати з ним. Я вмисне купляла для рецепту. Так, льон сказала сорок два гривні. Так. Засоби гігієни я заплатила сто шістдесят гривень. Так. Мак, три пачки по двадцять два гривні, шістдесят шість гривень. Ось мак. Родзинки, ванільний цукор і агар-агар. Так, агар купила, щоб зефір зробити. Так, тут більше тобі немає нічого, що я тобі ще дам. Так, мак на шістдесят шість гривнів стоїть, родзинки по двадцять два гривні сорок, двадцять два гривні п'ятдесят копійок, сорок п'ять гривнів, ванільний цукор п'ять пачечок по два гривні десять гривнів, агар двадцять три гривні п'ятдесят копійок, салфетки ось такі шість гривнів, сирок, ось такий Наталка купила, три пачки Так, по дванадцять п'ятдесят.
Сирки все.
Да. Драже. Дві пачки по сорок дев'ять гривнів п'ятдесят копійок. Заплатила дев'яносто дев'ять гривнів. Це на... Ні, їх туди винесе.
Рожки.
Де всі цукерки. Так.
Я не хочу.
І заплатила я за все. Зараз скажу на телефоні скільки, бо я ще добирала.
Хліб сказала?
Так, да, сказала хліб. І закла-, заплатила тисячу п'ятсот сім гривнів шістдесят шість копійок. Ось так. Оце я так скупилася. А ось це, що в мене нема в ціні, я не знаю, де воно. Що я його пропустила? Де воно є, що я не пишу?
Не знаю, ну тут не пише його ціна.
Ну, мусить бути, чекай, дай подивлюся. Десь я пропустила?
Вісім тисяч.
Ні, тут то таке. Хм? А чого ж це його нема? Мусить воно бути. Вона ж читала. Так, зараз ми передивимося. Салфетки, горошок, ванільний цукор, родзинки, мак.
Ну, коротше, буду пробувати мандаринки.
Ага, от. п'ятдесят три гривні пише у мене. Ну, я не знаю, чи то так. Пише південне міцне біле вино. Ори. Хм. Продбела. То, напевно, воно, то бо я його не прочитала. п'ятдесят три гривні пише. Ні, це не воно. Чекайте, зараз льон. Так. Локшина. Ні, це не воно. Кока-кола. Грунт. Хліб пшеничний, помідор, мандарини, банани, хурма, крекер. Нема в чекові? Я не знаю, скільки воно стоїть. Це вино біле. Ось таке. Саме дешеве. Казали, це мені для рецепту. Будемо готувати щось. Як зготую, то покажу. Якщо воно добре буде, то я з вами поділюся рецептом. Так що ось таке діло. Якщо воно буде смачно, то я вам тоді розкажу. Казали, має бути саме, саме дешеве біле, тільки має бути вино. А в мене білого нема. Мусила купляти, щоб попробувати, чи воно дійсно смачно, чи ні. Так що ось таке діло. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ось і тільки хороших новин всім. А я зараз їм мандаринку І піду до роботи далі. Всім всього самого найлучшого. Бережіть себе, своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. І всім тільки всього найкращого. До зустрічі в слідуючих відео. Па-па-па-па.